В Івано-Франківську розпочався мистецький Великдень. Одноіменна виставка присвячена 75-літтю Прикарпатського університету. Тут представлено близько сотні творчих робіт викладачів та студентів Інституту мистецтв на сакральну та етнографічну тематику.
Дуже цікава виставка тим, що представлені роботи з художнього ковальства, з ювелірного мистецтва, з художньої обробки шкіри, з дереворізьби, з кераміки, з текстилю, вишивка, гобелени, інші види мистецтва, власне, які в нас на Прикарпатті побутують. У нас кафедра називається етнодизайну, тому що ми розвиваємо етностиль, народний стиль, враховуючи етнографічні особливості нашого краю.
В окремому мистецькому розділі – великодні писанки. Їхній орнаментальний розпис характерний для різних регіонів України. Представлені на виставці унікальні крашанки з житньої соломи. З цього ж матеріалу зроблені і вінки. Є ціла колекція шкіряних виробів, зокрема декоративні скрині та панно. Створили студенти і ювелірні вироби. Серед них великодні аксесуари та сакральні прикраси. За допомогою стародавньої техніки студент Іван Попойлик зробив унікальний годинник.
Техніка скань використовують дріт, ніби його скручують, потім викладають його на малюнок, ну і за допомогою пальника і припою спаюють то все. Ну, потім напаюють на металеву пластину. Дуже стара техніка, наша виконували за часів Київської Русі.
Погляд відвідувачів привертає церковна дерев'яна архітектура, зокрема вирізьблений іконостас, орнаментальні свічники, вази та скрині. На святковій виставці студенти продемонстрували також осучаснений етнічний одяг власного виробництва.
Одяг виконаний за народними мотивами основних осередків України. Використані такі мотиви, як геометричні, рослинно-геометричні. Зроблені вони в текстилі, в ткацтві і в вишивці. Ну, на даний момент дуже модний такий одяг, тому що це одягання цього одягу, і це як вияв самоідентифікації, тобто українець себе самоідентифікує з своєю нацією.
Виставка студентських робіт «Мистецький Великдень» триватиме впродовж 2 місяців. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.